Найдавнішими лісами України є праліси і квазіпраліси. Вони відрізняються тим, наскільки людська діяльність вплинула на їхнє існування. Найбільш сакральними з них можна вважати праліси, адже вони ніколи не знали жодного людського втручання. У законодавство нашої країни ці терміни було введено у 2017 році. Там же було визначено, які існують шляхи охорони цих лісів.
Відсутність проєктів землеустрою та закріплених меж на місцевості створює небезпеку, оскільки території можуть опинитись під тиском господарської діяльності чи недобросовісного користування. Саме тому прокуратура звернулась до суду із позовними заявами про визнання протиправної бездіяльності філії «Карпатський лісовий офіс» держпідприємства «Ліси України», щоб надати цим природним ділянкам належний рівень правового захисту та зобов'язання провести роботи на місцевості для визначення меж пралісових пам'яток природи місцевого значення.
Йдеться про об'єкти природозаповідного фонду площею більше 527 гектарів. Це праліси Плайського лісництва, Нересницького, Турбатського та Лопухівського лісництв. Відсутність проєктів землеустрою та закріплених меж унеможливлює належну охорону природних територій та створює ризики для збереження унікальних пралісових екосистем.
Це складний і довготривалий процес, який включає роботи з охорони природи, лісовпорядкування та землевпорядкування, але станом на сьогодні такі роботи фактично не виконуються. Прокурори Закарпаття започаткували внесення цих позовів, оскільки така практика по Україні до цього була відсутня.
Межі, закріплені в натурі на місцевості, дозволяють чітко регулювати господарську діяльність і забезпечують правоохорону згідно чинним законодавством. Фізичне маркування меж допомагає контролюючим органам ефективніше виявляти та запобігати порушенням природоохоронного режиму.
Робота на вказаному напрямку триває по усій області. Прокурори Закарпаття й надалі вживатимуть заходів для збереження унікальних природних територій. Збереження пралісів – це не лише питання екології, а й відповідальність перед майбутніми поколіннями.